Остатній день, остатній ранок я виходжу з готелю. Тут ми були дві ночі. Як ви зрозуміли, подивіться рум-тур на попередньому відео. І я вам зараз хочу сказати, що мені сподобалося тут, що мені тут не сподобалося. Ем, я сама, мій компаньон, мій італієць, мій вже вийшов. Е, Вийшов дві години назад, пів восьмої він вже вийшов з хати, а я ось тут одна сама залишилася. Ще можна бути до десятої, вже майже одинадцята година, ще мене ніхто не виганяє. І я ось тут сижу, <laughs> але я вже виходжу. І е, мій компаньон каже: ти виходи вчасно, бо тут треба дотримуватися тих, знаєте, всяких традицій. А м, я забула спитатися, тут можна навіть, е, наприклад, е, на рецепції попитатися, можна я буду до одинадцятої години? Якщо в них тут нікого, так тре- треба питатися, я вам такий досвід, такий пораду вам таку даю. Якщо тут в них нікого не буде на сьогодні, їм не треба скоро кімнату прибирати, вони скажуть, можете залишитися до одинадцятої години. Я деколи до дванадцятої залишалася, бо в мене такі от, в мене така завжди ситуація, що мій компаньон виходить пізно, а я е, пізніше виходжу. Е, дивіться, яка тут гарна, м, яке тут вікно величезне. Що скажете за таке вікно? Воно дуже таке велике, і тут таке саме дуже велике вікно. О, ось таке саме. Немає таких пере-, перегородок. Сьогодні мав бути дощ, дощ, дощ. І я, е, бачите, як висить в повітрі, отак туман, нічого не рухається, така тишина. Я от на ті плитки, де на той, як вони називаються, на от ті, е, от, от покриття оце дивлюся, воно вже таке чуть-чуть при, при, порохом, та як, не порохом, а та якби, <clears throat> ну, така мра, мрак, мра, мрак, мразь, мракоть. Падає дощ чи не падає? Ой, тут дах високий. Дуже високий дах, я тут не почую. Але я чую, що мрасить. Так чуть-чуть-чуть-чуть-чуть, так, знаєте, надоїдливо. А, це отак можна знімати. Дивіться, як гарно. Ви мене тут бачите? От, бачите, я, я одягнула оту фельпу таку, що я її дуже дешево купила. Вона дуже сильно якісна, вона коштувала більше як сто євро, а я купила за сорок, бо вона була остатня. Це М-ка. Я боялася, що вона буде для мене трошки замала, бо я не привикла в такому облягаючому ходити. Але вона довга. Дивіться, яка вона гарна довга. Рукав дуже довгий, так само. Вона мене зовсім не тисне. Отут от в плечах вона така досить така широка, і вона мені дуже сильно подобається.
Можна так зблизька показати, я так телефон вивернула. Смішно. І вона тут дуже якісно зроблена. <laughs> Я мене, бачите, двойну. Ну, коротше, що я вам хотіла показати. Оце зеркало мені подобалося, це подобалося, вікна подобалися, горячо було. Єдине, що оце от покриття, воно ужасне. Воно ужасне, тому що ковдри ніякої нема. Воно, воно, от, воно тяжке. <laughs> Воно тяжке, воно служить е, так, як е, покриття, і зразу, щоб вам тепло давало. Ніякшого, нічого інакшого не було тут. А саме основне, що подушки. Подушки ужасні. Навіть на двох подушках я не могла, та на одній, бо сьогодні зранку його нема, та я собі дві взяла. А так, вроді подушка непогана, бачите, така тяжка, вроді така, м- така вроді би має бути непогана, але поки ти на ній не попробуєш спати, ти не розумієш, чи вона добра, чи вона не добра. Отакий твердий, той, такий, знаєте, тяжкий ліпух такий. Ужасно, ужасно. Так ліжко менш-більш нормально, скільки тут дві, два матраси чи один тільки є. Марка ось така, бачите, конкретна італійська марка. Оце от я тільки що під низ затягнула. Воно, я, ми як прийшли, воно отако все внизу було. І воно постійно по землі тягається, воно постійно вимазується. Саме найгірше брудне в гостиницях буває ось це, зверху покриття. Тому що тут завжди валіжі ставлять, воно завжди по землі йде. Його треба підтягати. Для валіз у нас ось тут було, тут гарно, нормально зроблено. Бачите, яка шафа. Така шафа. Дуже добре для взуття, внизу для взуття, для валіз, валіжі ставити. Стіл такий великий. І там цей холодильник є. Хто не бачив, тут ще є вісімдесят, е, той, ну, грошей в нас не було. Касафорти ми не маємо, ні грошей, ні, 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 ні брильянтів не маємо. Нічого, шафа була така нормальна. Ми навіть в неї нічого не ставили, абсолютно, ми навіть її не відкривали. Ми ось тут. Оця мені сподобалася, дивіться, яка ідея. На стіну взяли кусок такого дерева. На стіну кусок ось такого дерева причепили, як ви бачите. Скло і оце навіть могли трошки вище, але нехай буде, воно так низько є. Тоді видно, видно, бачите, я отак стала п'ятдесят сантиметрів, і вже видно моє взуття. Не тільки взуття, я себе бачу повністю на весь ріст. Доресенькі мої, на весь ріст. Ой, що зробити? Так воно виглядає.
Е, так, тут так якби все нормально, світло ось таке було. Оце мені теж не подобається, якщо ви не можете, не маєте, і люди багато роблять таке, во, знаєте, як воно називається? Testata di letto в нас в Італії називається. Оця testata, вона зроблена, взяли кусок такої з картини, воно зависоке, воно дуже зависоке. Ну, я просто про красу говорю, воно нормальне, тут тверде було би, знаєте, як було б м'ягеньке, воно було б ліпше, але отак воно зроблено. Щоб припираєш до того, є така голова ліжка, як називається. Як мають бути оці столики? Столики по дизайну мають бути рівні з ліжком або п'ять сантиметрів вищі за висоти ліжки, ліжка. Ліжко таке нормальне, матрас, простині гарні, нові, є на матрасник і є такий матрас. Нормальний матрас був тверденький, нормальний, не прогинається. Тут нема таких. Світло завжди виключається, ключів не дають, а дають отакі штуки. Тут є aria condizionata. Ми як прийшли, то була страшна, ну як жара, двадцять п'ять градусів була, зараз двадцять два і один, так само, як в мене в хаті. Чи двадцять два і один, так само, як в мене в хаті, абсолютно. Абсолютно зручно так себе почуваєш, людина в хаті. А ми виключили. І знаєте що, як тут самому не годен виключити, то треба йти до нього туди. Ми пішли туди до нього на рецепшн, і він сказав, він виключив по комп'ютері. І ще оце зеркало внизу, я взагалі не розумію, для чого вони його, його так згинатися, щоб щось зрозуміти. А так ви нічого не бачите, ви ось так. От, от, от де мої очі, на рівні очей. Що ви тут бачите? Нічого. Взуття тільки бачите. Я не розумію, чого його тут причепили. Воно ще так... Почекайте, зараз я включу, як воно тут включається. Тут світло ще є. Зараз, зараз. Почекайте. Еко ква. О, бачите, отак включається. Причому тут то, зеркало таке, вже поставити високо, так догори, щоб воно виглядало гарно. Це моє, напевне, це відео зараз вам покажу, а пізніше ще буде друге відео звідси. Ну, ще буду решту відео. Що мені тут сподобалося, не сподобалося? Ну, от є така, от зробили вони таку, знаєте, тут можна, ми тут навіть нічого не ставили, бо ми тут на мало часу є.
Ой, це так виходить. Я в такому тому. М. Окей, м, умивальник такий малесенький, я привикла до великого умивальника. Тут вам зразу е, поставили м, е, такі носові, носові салфетки. Бачите, воно так в готелі, в готелі воно добре, в хаті воно так невигідно е, вішати. Е, Мило ось тут було. Оце біде, воно дуже-дуже маленьке, воно дуже негарне, воно тут ногу ви взагалі тут не запхаєте. Я вчора попробувала сісти отут, во, бачите, отут, во, як тут тяжко, воно таке, тут і нога так нормально заходить, впасти назад можна, і воно дуже коротке і сюди. Мій компаньон сів, каже, е, там, е, зад весь е, наве, ну, виходить за, мало місця, ми високі, довгі люди. Туалетний папір ось так зроблений. Так треба тягнути. М, Саме гірше оце мені не сподобалося, бо це така пластмаса, тут таке все скрипить, мені здається, що воно зразу поломиться. О. Душ такий, так якби нормальний, але тут стільки мити, я вам покажу, який в мене душ гарний. У мене шістдесят сантиметрів одне скло я зробила. А от як ви будете поставити собі такий от душ, ви не забувайте, тут дуже треба багато всього мити. Оце все мити, сунеться внизу, оце сунеться той бідон такий знизу. У мене є антишиволі проти такого, а тут такі поливане, таке, знаєте, колись каструлі робити, воно сунеться. Ну тут нормально таке, от. Купалися ми тут нормально, душ приймали нормально. Але ми тут не, не мили, не витирали, після я в себе тих завжди на сухо витираю. Якщо ви не будете витирати, а і саме найгірше, що тут нема, що тут нема, ви як не будете витирати, у вас тут буде велика вологість, тому що тут вікна нема. Я знову привикла, я в Італії у всіх квартирах, у всіх квартирах, де я жила, у мене завжди-завжди було вікно. І е, хто бачив мою квартиру, мою кімна, мою ванну кімнату, в мене є дуже-дуже сильно велике вікно. У мене таке вікно на, на, на всю стіну. Так мені повезло. А в цих всіх квартирах, в яких я жила в Італії, я жила в трьох хатах. Одній жила п'ятнадцять, сімнадцять чи сімнадцять років на першій моїй роботі, де я сімнадцять років відробила, де я гроші заробила на свою квартиру, ту, що я в даний час купила. Там я жила, і пізніше я з компаньйоном жила, мені здається, п'ять років там, де він жив в Афіто, винаймав хату, ми там жили. І зараз я в своїй живу. І в мене всюди були е, в туалеті великі-великі вікна. Е, тут вікон нема, і це дуже-дуже недобре. Майже в, в італійських ваннах вісімдесят відсотків всюди є, е, всюди є вік, е, вікна, великі вікна є. Ну і оця плитка така, вона така блистить, але тут пізніше вона такі рівчики має. Пізніше, мені здається, що тут пізніше, як пороху зайде, буде погано мити. Оце тепле, завжди тепле було. Завжди було тепле.
І ми навіть двері закривали на ніч, бо тут шумить вентиляція. Слухайте. Ви почули? Вентиляція постійно. А що це тут таке є? Якась наблюдательний пункт? Що це таке отут є? Ого. А, тут знаєте що? Тут за ниточку тягнути, як вам погано, то прийде допомога. От сюди. І от колокольчик, от тут колокольчик в ванні тягнути. Е, Якщо вам буде погано, прийде допомога, <laughs> так як я сказала. Ну і от така, м, такий той, ну нормальний. А, ще одне зеркало, я привикла теж до свого зеркала. Тут, тут от, бачите, е, ті фаритті написано, тут, ну, є тут, тут, і от ту вверху. Ту вверху е, світить на тебе, отак світить. Опускаєшся нижче, трошки бачиш е, себе. І я привикла до свого зеркала, де я бачу ідеально, а тут так не було добре видно. Ну, ну що зробити, така ситуація. вісімдесят євро за одну людину. Ми заплатили сто шістдесят за дві ночі. Я вам зразу говорю ціни без сніданку. Без сніданку. Хто мене ба- е, перший раз бачить на м- <laughs> тут мене на, на моєму каналі, я зі Львова, з України, звичайно. Слава нашим героям, слава Україні, терпіння. І щоб мир був якнайскоріше, дорогенькі мої. Що я хотіла сказати? Що от що я зі Львова і тут от живу тридцять років вже в Італії. І ось тут я в зеркалі себе показую. І ми тут приїхали з моїм компаньяном, він має таке хобі. Хобі це означає, він має таке, що він е, займається е, міні-гольф такий є, в нього такі інтереси є, друзі в нього тут є, і вони всі з'їжджаються, і тут вся і вечеря разом, обід разом, він на полі тут цілий день, вони тут спілкуються. І перше ніж їхати, вони зідзвонюються, вони записуються. То не можна так от поїхати, а, йду я там порозважаюся один день. Но це треба бути записано вже в якійсь сквадрі, якщо ви живете, не знаю, в якомусь місті, і якщо у вас є міні-гольф, в клуб, клуб, оцей клуб, ви в той клуб записуєтеся, і тоді вам дозволять їздити по цілій Україні, по цілій Італії. Колись, колись в Римі ще було, все, нижче Риму того нема, того спорту нема. Дуже цей спорт розвинений. Ви мене так краще бачите, це таке моє перше таке відео, таке цікаве. Не цікаве, воно просто не гарне. Мені так не подобається, але я вже так зняла. Скільки тут хвилин є? чотирнадцять хвилин, треба закінчувати. І такий міні-гольф, він дуже на, на півночі Італії розвинутий. І він так само дуже в Німеччині, в Австрії, в Швейцарії і на півночі Італії.
І от від Тоскани до самого верху там мужчини, жінки тим займаються. Таке хобі в них є. Це хобі дуже дороге. Воно коштує сюди приїхати. Ой, Боже мій милий, Господи, вікно на два метри. Що ж воно зірвалося? Ой-ой-ой, зараз я закрию. Я вже вчора не могла то вікно закрити. Ой-ой-ой, все вже не рухається тут. М, Як же? <clears throat> Казав мій компаньон, треба приперти, бо тут, бачите, щось виходить таке. <clears throat> Ну, що ж мені тут? Зараз прийдуть прибирати. Прийдуть прибирати і, і закриють то вікно. Я не хочу, щоб, щоб то вікно зламалося. У мене тут вже все готове. Куртка, рюкзак, і я виходжу. Ось так. Дивіться, дивіться. Дивіться, <gasps> як воно відкривається. Ви бачите, як воно відкривається? Як це страшно. О, нормально перекрутила, і тепер ви мене бачите нормально, так треба говорити. Я забула, бо я такий молодий блогер. Мені подобається дуже відео знімати. Я знімаю, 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 піше, що з ними робити, та я виложую. Ви розумієте? Відкривайте ви канал YouTube, абсолютно відкривайте, абсолютно відкривайте і розважайтеся. Добре, що ще хоча YouTube не бере за те, що ви викидаєте це відео. Беріть, зупу варіть, чи <laughs> зупу, бульбу варіть, чистіть, що робите, то робите, і показуйте. І на вас завжди знайдуть люди дивитися, такі як ви, і будуть дивитися. Я теж люблю деколи дивитися на якісь такі, <laughs> не хотіла сказати дурні, такі от прості українські сільські відео. Є таке, що ти хочеш вернутися в ті часи, як ти була маленька, як ти дивишся, що люди ще таким способом живуть, в такому, такому, знаєте, і, і коло хати нічого нормально не зробили, бо люди бідні в Україні, а за що? За пенсію, за, за, за яку зарплату? Прості люди в Україні живуть по-простому. Хто не краде, хто не... Вони живуть дуже по-простому. І через це дивлюся, це на таке, на таке просте українське життя в селах, теж мені деколи подобається. Так що ви не переживайте, то не тільки на, на красу, на, на таке все. Люди дивляться, хочуть і таке, і таке, хочуть і веселе, і, і сумне хочуть, і там, де їдять, там, де п'ють, там, де сплять довго, там, де щось красиве показують. По-різному. Життя воно таке, різне-різне. Я виходжу, бо вже пізно. Вже пізно і скоро буде друге відео. Дякую, що ви переглянули, дякую, що ви дивитеся. Пишіть мені лайк, пишіть, що ви думаєте, пишіть мені, звідки ви дивитеся. Буду, я зараз вже почала виписувати багато і ім'я, прізвище, кого я, кого я люблю, кого я поважаю, хто мені найбільше пише, на кого я звернула увагу. Я буду вам показувати такий ось список, <laughs> хто до мене пише, і я дуже рада.
А поки що передаю привіт Оксані Адамів. Оксана для мене, мені завжди пише, і я рада, мені піднімається настрій, бо в мене теж деколи настрою нема. У мене трошки настрій є, як я отак в подорож поїду. А більше як приїжджаю, я все, я здуваюся, і в мене так само настрою нема. Бачите, ну, в яку мені сторону стати, щоб якось краще ви мене бачили. В ту сторону, в ту сторону. Треба шукати. Блогери, вони такі, вони вже експертні, вони вже вміють ставати в таку позицію, де, де ви худає, де тих не видно ругів. Я тут ніяких фільтрів не ставлю, я це не вмію все робити, це не потрібно, як є, так є. Ну, коротше, сьогодні відео вийшло таке розговорне. А я буду багато розговорних відео говорити, бо я хочу розказувати все, особливо не виходити заміж і купляти собі квартиру самі для себе. Працювати, гроші відложувати. Це мій девіз такий. Мій девіз. Працювати, відложувати гроші, носити в банк для себе і зустрічатися з італійцем. Обов'язково зустрічатися з одним, з другим, з третім, четвертим і з п'ятим. І міняти. Якщо вам не добре, міняти зразу. Зразу міняти, а не тягнути. Тому що buongiorno, бач, вже добрий день видно з самого ранку, який цей день буде на майбутнє. Ви розумієте? Я от жалію, я не жалію, бо я, <laughs> ті, що в мене були, я могла мати набагато більше тих всяких ухажорів, кавалерів. Але я пізніше вам на другому відео <laughs> скажу, як я робила з ними. Я не жалію нічого, я їм носа втерла. Так, як я хотіла, я не жалію. У мене не було аж таких довгих. Ну, коротше, це все на другий раз я вам розкажу. Мій девіз ось такий. Любити себе, думати про себе і, і абсолютно для себе купляти хату в Італії. Малесеньку, п'ятдесят метрів квадратних вистачить, але це буде для вас. Ви можете здати в афітто, ви можете, діти до вас можуть приїхати, ви можете жити в Україні, діти будуть їздити в Італію. Отаке собі малесеньке, малесеньке гніздо, щоб переспати тільки. Таке треба теж купляти. Ви його легко здасте в афітто. Малесенькі дві кімнатки, одну кімнатку. У нас таких маленьких квартирок нема, ну саме найменше то є, я не знаю, сорок вісім метрів квадратних. У нас менших таких не роблять, таких, щоб, ну, можна десь щось знайти, таке, знаєте, одна велика кімната, там, ну, тридцять вісім метрів квадратних, одна кімната і кухня, але це все разом буде кімната, кухня, кімната і кухня, так якби, ну, що, що ви зробите? У нас тридцять вісім квадратних метрів, то й дуже мало. Моя квартира шістдесят метрів квадратних, то вона теж не є велика. Поговоримо в наступних відео. <laughs> Дякую, дорогенькі мої. З вами була Анна зі Львова. І здоров'я вам, терпіння вам і миру всю хвилину. До побачення вам.